Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – рептилії, їхні особливості. Рептилії – це або плазуни, це хордові хребетні холоднокровні тварини, пристосовані до наземного способу життя. Існує майже 8 тисяч, а в Україні 21 вид рептилій, серед яких відрізняються ящерки, змії, черепахи та крокодили. Походження плазунів пов'язане з низкою прогресивних ознак, якими є поява яйцевих оболонок, поява грудної клітки, розвиток п'ятипалих кінцівок, розвиток на поверхні тіла рогових лусок, поява кори півкуль великого мозку. Розмноження рептилій за допомогою яєць із захисними оболонками звільнило їх від необхідності повертатися у воду. Вони стали справжніми наземними тваринами. Зроговіння шкіри і втрата шкірою дихальної функції зробили рептилій незалежними від вологості середовища існування. Ороговіла шкіра допомогла рептиліям освоїти ґрунти і морську воду, місця проживання, що були недоступними для амфібій. Крім того, ускладнення будови легень і розвиток кінцівок збільшили рухливість у рептилій. Усе це сприяло тому, що місця існування рептилій є найрізноманітнішими, ніж у амфібій та риб. Плазуни пристосовані до життя в різних умовах на всіх материках, крім Антарктиди. За полярним колом зустрічаються лише два види – гадюка звичайна і ящерка живородна. Плазуни, розширившись у всіх кліматичних областях земної кулі, за винятком приполярних областей, дали велику різноманітність життєвих форм. Серед рептилій є наземні, водні, підземні, деревні форми. Більшість видів рептилій веде наземний спосіб життя. Це сухопутні черепахи, змії, ящерки. Деякі з рептилій за час історичного розвитку перейшли до існування в прісних водоймах і навіть у морях. Це вторинноводні тварини, такі як крокодили, морські черепахи та морські змії. Є рептилії, які ведуть підземний спосіб життя, наприклад, австралійські змії-ящерки. Типовими деревними формами є хамелеони. Їхні кінцівки з двома пальцями і чіпкий хвіст допомагають пересуватися по гілках. Цікавими представниками цієї групи є зеленокровні сцинки, єдина група хребетних, у яких кров має зелений колір через високий вміст жовчного пігменту білівердину. Серед рептилій зустрічаються навіть літаючі форми. Так, у літаючих драконів, літаючої синьохвостої ящерки, райської деревної змії є пристосування для планирування з дерева на дерево.
Тіло плазунів складається з голови, тулуба і хвоста. На відміну від амфібій, вони мають шию, яка збільшує рухливість голови. На голові розташовані органи чуття. Найбільш розвиненими є очі, які прикриті трьома повіками, мають слізні залози і розрізняються кольори. Ніздрі ведуть у збільшений нюховий відділ, тому нюх у рептилій розвинений краще, ніж у амфібій. Органом дотику і сприйняття запахів є язик. Це найважливіший орган чуття для змій. У багатьох рептилій ротовій порожнині є отруйний апарат, що має отруйні зуби та отруйні залози. Кінцівки розташовані по боках тулуба, унаслідок чого тіло, переміщаючись, торкається землі. Ось чому назва цієї групи рептилій походить від латинського слова «рептиліос» – ті, що повзають. У багатьох видів, наприклад, безногі ящерки, гадюки, вужі, кінцівок немає або вони малі й непомітні. Хвіст також є важливою частиною тіла рептилій. У крокодилів, морських змій він використовується для плавання, у хамелеонів, сцинків допомагає лазити по деревах, а для пустельних ящерок є місцем запасання жирів. Шкіра рептилій суха, майже не має залоз. Вона вкрита роговими лусками, щитками або пластинками, похідними покривного епітелію. Такі покриви захищають тварин від ушкоджень та втрат вологи, що дуже важливо для існування в посушливих умовах. Щільний покрив заважає росту плазунів, тому супроводжується періодичним линянням, що може відбуватися декілька разів на рік. У шкірі рептилій часто знаходяться спеціальні клітини з пігментами – хроматофори, завдяки яким плазуни, наприклад, хамелеони, здатні змінювати забарвлення свого тіла. Дихальна система представлена органами дихання легенями і розвиненими повітроносними шляхами – гортанню, трахеєю та бронхами. Збільшення площі внутрішньої дихальної поверхні легенів завдяки їх комірчастій будові призвело до більш повного насичення крові киснем. Частота дихальних рухів у плазунів залежить від температури навколишнього середовища. Чим вища температура, тим частіше дихає тварина. У змій є тільки одна легеня у зв'язку з витягнутою формою тіла. Органи і тканини рептилій добре постачаються киснем завдяки наявності малого і великого кіл кровообігу та трикамерного серця з неповною перегородкою між шлуночками. Але все ж таки кров у них змішується, і тому рептилії є холоднокровними. А це означає, що обмін речовин у них залежить від температури середовища. У тих районах Землі, де теплі сезони змінюються холодними, рептилії здатні впадати в заціпеніння.
При цьому обмін речовин різко сповільнюється, а резерви організму використовуються повільно і економно. Відомо, що на суші рухатись важче, ніж у воді, через більший вплив сили тяжіння. Тому в рептилій міцний скелет і розвинені м'язи. Крім того, у них рухливіше з'єднання черепа з хребтом, у якому 5 відділів – шийний, грудний, поперековий, крижовий та хвостовий. Це забезпечує повороти голови в усі сторони, створює можливість міцнішого поєднання кінцівок до осьового скелету, що полегшує полювання та захист від ворогів. Головний мозок рептилій розвивається у напрямку збільшення переднього мозку, тобто його великих півкуль. Поверхня великих півкуль у них є абсолютно гладкою. Близько 1/4 об'єму великих півкуль переднього мозку займає кора головного мозку, що відповідає за складні форми поведінки. Решта об'єму за інстинктивну поведінку. У зв'язку з такою будовою мозку рептилії мають складнішу поведінку в порівнянні з земноводними. Рух плазунів є складнішим, ніж у земноводних, а отже у них добре розвинений мозочок. Органи чуття добре розвинені і пристосовані до наземного існування. Очі захищені шкірястими повіками, верхньою і нижньою, та миготливою перетинкою. Орган слуху – внутрішнє і середнє вухо, яке захищене барабанною перетинкою. Орган нюху відкривається назовні ніздрями. Орган смаку розвинений дуже слабо. Смакові бруньки містяться у різних місцях ротової порожнини. Органом дотику найчастіше є язик. У змій повіки прозорі і зрослися. Відсутня барабанна перетинка. У них добре розвинений сейсмічний слух. Вони добре сприймають звуки, що поширюються по землі або воді. У пітонів, гадюк, гримучих змій і деяких інших змій є особливі терморецептори, що сприймають тепло, яке виходить від теплокровних тварин. Саме тому змія, навіть не бачачи, наприклад, гризуна, відчуває його присутність. Життя на суходолі вплинуло і на розмноження і розвиток. Самі органи розмноження, яєчники і сім'янники, у плазунів істотно не відрізняються від таких же у земноводних. Зміни в яєчниках пов'язані тільки з великими розмірами яєць, які суттєво відрізняються від ікри амфібій. Будова яйця рептилій є важливою особливістю для їхнього існування на суходолі. У яйці є яйцеві оболонки – жовткова, білкова та пергаментна.
або вапнякова. Жовткова оболонка містить запас поживних речовин для розвитку зародка. Білкова оболонка є джерелом води, а зовнішня оболонка захищає від висихання і несприятливих впливів. Таким чином, завдяки збільшенню запасів поживних речовин у яйці, появі зародкових і яйцевих оболонок став можливим розвиток рептилій поза водним середовищем і без личинкової стадії. Тому розвиток рептилій прямий, і навіть у тих видів, які мешкають у воді.